Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці на часі програми «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Укрпатент отримав заявку на реєстрацію торгової марки «Вінницький фермер». Скільки часу триватиме сама процедура, яку продукцію під новим брендом можна буде реалізовувати на внутрішньому та зовнішньому ринку та на яких умовах? Детальніше про це та нові розробки вінницьких винахідників в сфері В П К ми будемо говорити з патентним повіреним України Ігорем Шевченком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ігоре, у нашій студії.
Вітаю.
Вінницька міська рада подала заявку на реєстрацію нової торгової марки «Вінницький фермер». Скажіть, скільки загалом часу триватиме сама процедура реєстрації, якщо, можливо, відповідний бренд насамперед буде використовуватись на території України?
Взагалі процедура реєстрації а, такого об'єкту інтелектуальної власності, як торговельна марка, він достатньо тривалий. А, він не був коротшим за один рік. Зараз під час війни триває близько двох років. А, ну, фактично це звична процедура, коли повністю розглядається, проходить початкову, формальну, кваліфікаційну експертизу. Але питання в тому, що майбутній документ, який буде виданий Укрпатентом, його відлік починає брати з дати фіксації заявки в Укрпатенті. Тобто, як тільки ми фіксуємо через електронну систему подання пакету заявочних документів в Укрпатент, все, заявник з цієї дати в правовому полі, він може спокійно розкручувати свою назву, він може спокійно використовувати, він може навіть з цієї дати як дозволяти, так і забороняти в межах України використовувати, навіть незважаючи на те, що процедура реєстрації ще триває. Він може навіть в правому верхньому куті ставити позначення Т М, таким чином інформуючи третіх осіб про те, що це зображення воно вже закріплено за конкретною особою і воно вже має власника.
Зрозуміло, що з часом продукція під торговою маркою «Вінницький фермер» може з'явитись і за межами України. Ну а для цього потрібно пройти іншу процедуру реєстрації вже за кордоном. Скажіть, хто повинен це робити і як швидко це відбувається?
Потрібно пам'ятати, що будь-який охоронний документ, я, між іншим, сьогодні взяв для наших слухачів, глядачів, щоб показати, як виглядає сам охоронний документ, в даному випадку на торгову марку, він має територіальне обмеження.
Так.
Тобто, якщо ми подаємо заявку в Укрпатент і, відповідно, отримуємо охоронний документ, торгова марка буде діяти в межах України. Якщо власник торгової марки хоче зареєструвати е, свої права за межами України, це можна зробити за двома шляхами. Або за національною процедурою, тобто заявник напряму звертається в патентне відомство тієї чи іншої країни, да, неважливо, а це Німеччина, це Сполучені Штати Америки, це Китай, але при цьому його інтереси мають супроводжувати місцеві патентні повірені.
Тобто вони повинні звернутися до вас, до вас і ви...
Ні, ні, місцеві патентні, це якщо напряму подавати, да?
Так.
Або за міжнародною процедурою, в даному випадку через мене як патентного повіреного України, заявник по міжнародній угоді, Мадридській угоді, може подавати заявку хоч в усі країни, які на сьогоднішній день підписали Мадридську угоду, це сто тридцять країн світу. Тобто вінницький український заявник може подати на реєстрацію однією заявкою в сто тридцять країн світу свою торгову марку.
Е, якщо говорити в грошовому еквіваленті, скільки обійдеться власнику реєстрація ось торгової марки в Україні і за межами держави?
Ну, звичайно, за межами потрібно буде рахувати. Є онлайн-калькулятор на сайті Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Якщо говорити за Україну, базова ціна десь в межах восьми тисяч гривень. Вона включає в себе три державних збори, які потрібно буде заплатити в Укрпатент і в казначейство, і наші послуги під ключ з супроводу, комплексного супроводу. Тобто спочатку ми безоплатно перевіряємо на чистоту, чи можна по конкретній назві, по конкретному зображенню претендувати на ось такий охоронний монопольний документ. Якщо все добре, готуємо заявку, завантажуємо в систему Укрпатенту, заявник в правовому полі може спокійно розкручувати, ми супроводжуємо ці два роки діловодство з Укрпатентом до отримання охоронного документу. Тобто, повторюсь, базова ціна близько восьми тисяч гривень, вона включає все, тобто це сума бруто. А якщо говорити
Ну і все залежить від того підприємства, яке виробляє ту чи іншу продукцію і хоче зареєструвати відповідний бренд, який він виробляє, так?
за відповідним напрямком, так, обсяг прав по торговій марці визначається не лише назвою, не лише логотипом, а і відповідними класами відповідно до міжнародного класифікатора. Тобто за торговою маркою можна закріпити один клас, це буде один обсяг монополії в межах України. За торговою маркою можна закріпити декілька класів. Всього їх сорок п'ять. Наприклад, власники торгової марки А Т Б свого часу за торговою маркою А Т Б закріпили усі сорок п'ять класів. Тобто зараз ніхто з заявників абревіатуру А Т Б зареєструвати в тій чи іншій ніші не може, тому що вона зайнята в усіх сорока п'яти класах. Ну, насправді, Доцільність такої реєстрації може бути обговорена насправді, але при цьому ось така, такий приклад є.
Але давайте повернемось до торгової марки «Вінницький фермер», яку все ж таки, ви почали про це говорити, яку, яку продукцію можна реалізовувати під цим брендом і, можливо, які документи її регламентують?
Взагалі, ми ж як споживачі, ми постійно купуємо товари конкретних торгових марок. Ми купуємо а, воду Моршинську, ми купуємо молоко Молоке. Перепрошую, я, напевне, не, не маю права називати, да? От, це може розглядатись. Тобто ми, ми купуємо завжди продукцію якихось, якихось брендів, якихось торгових марок. Ми завжди купуємо продукцію з якоюсь назвою. Ми завжди йдемо в заклад громадського харчування з якоюсь назвою. Ось це все. Це назви, які можуть бути зареєстровані як торгові марки. І зачасту вони так і реєструються, тому що реєстрація торгової марки – це отримання, повторюсь, монополії в межах України не лише на право використовувати самостійно, а і право дозволяти іншим це використовувати і забороняти. А ініціатива Вінницької міської ради стосовно реєстрації е, торгової марки «Вінницький фермер», ну, мушу сказати, що вона як така по природі, вона не нова. У нас велика кількість прикладів, коли е, державні е, органи влади, органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства, е, бюджетні організації реєструють ті чи інші назви як торгові марки. Це робиться, повторюсь, в першу чергу з двох, переслідує дві мети. Це, власне, захист своєї ініціативи, своєї ідеї, своєї діяльності і можливість отримати додаткові надходження, можливість монетизації. Що стосується вінницького фермера, дуже класна ініціатива, як на мене, це програма. Між іншим, з програмою можна ознайомитися на сайті міської ради, що вона передбачає. Тобто з е, крайнім розширенням міста Вінниці, Вінницької територіальної громади, в межі Вінницької територіальної громади війшли сільгоспугіддя, і зараз департамент економіки в тому числі буде займатися сільським господарством, і розроблена відповідна програма, яка передбачає підтримку. Так от, торгова марка – це ось та парасолька, яка дозволяє будь-кому, хто має відношення до землі, хто займається навіть дуже невеличким там сільським господарством, да, і у кого є надлишок продукції, зрозуміло, що він самостійно в великі чи навіть там вінницькі місцеві торговельні мережі, він своєю кількістю продукції самостійно не може війти, але якщо це буде об'єднано в кооператив, і, власне, відповідно до програми така мета є, да, Ми місцевою продукцією можемо суттєво підвищити, власне, присутність вінницької сільгосппродукції, власне, на, на прилавках.
Тобто в нашому випадку йдеться винятково про сільгоспродукцію і похідні її переробки.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Все, що пов'язано з сільським господарством, але це, ну, ми ж розуміємо, це і рослинництво, це і бджолярство, тобто це дотичні, дотичні галузі, але будемо називати їх всі сільським господарством.
Торгова марка має терміни дії, її перереєстрація обов'язкова?
А, ну, власне,
Ну, як то ліцензія має терміни дії десять років, там, можливо, торгова марка також?
угу. Так, виходячи з того, що держава, по суті, по факту надає монополію конкретній особі, зрозуміло, що ця монополія, вона має бути обмежена в часі. І це не лише стосується України, це взагалі світова практика. Термін дії охоронного документу на торгову марку складає десять років. Повторюю, що це світова практика, тобто це характерно для будь-якої країни світу. Через десять років потрібно лише сплачувати державний збір для автоматичної пролонгації. Таких пролонгацій продовженню терміну дії охоронного документу може бути необмежена кількість. Я був якось, коли робив пошук на чистоту, я помітив, що, наприклад, торгова марка Coca-Cola на території України зареєстрована з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Тобто через два роки буде рівно сто років, як в захищеному вигляді Coca-Cola діє на території України. Тобто декілька поколінь правовласників вбачали потребу в продовженні терміну дії ось цього охоронного документу. Природньо, що сам власник торгової марки через десять років він дивиться, наскільки йому ця торгова марка цікава. Можливо, у нього відбувся суттєвий ребрендінг і він подає нову заявку, наприклад, на... Можливо, у нього цей напрямок не пішов і він а, реєструє нову торгову марку.
Так, до речі, якщо ця торгова марка не пішла і через два роки він хоче її поміняти, тут знову ж таки поміняти під іншим брендом, випускати ту чи іншу продукцію, нова заявка, і все по-новому, так?
А що значить поміняти? Якщо тоді нова заявка. Ця, ця... Так, абсолютно вірно, тому що ця торгова не відбувається заміни, тому що е, заявник, він вже отримав пріоритет, він вже отримує, е, отримує е, певний пріоритет в порівнянні з іншими, наприклад, там, е, власниками чи заявниками, і якщо він не використовує, то він може або а, знайти когось, кому можна здати в оренду, б, продати, це просто покласти під сукно, щоб вона не використовувалася. Потрібно пам'ятати, що будь-яка зареєстрована торгова марка – це такий же актив, як рухоме або нерухоме майно, яке можна продати, подарувати.
Тобто певний лізинг торгової марки до, до, допускається, так?
Будь-які операції, які можливі з квартирою або машиною, можливі і з торговельною маркою, насправді. Тобто це не матеріальний актив, який по своїй природі правовій, він абсолютно однаковий з правовою природою, там, правоволодіння на майнові якісь речі, насправді.
А тому вже навіть починають формуватися ось такі біржі інтелектуальної власності, де можна виставляти в оренду або на продаж, як виставляють об'єкти нерухомості на продаж. Да?
А є такі випадки, коли торгова марка, скажімо, місцева або в межах України використовується або здана в оренду за кордон і використовується іноземним вже виробником?
Ну, для цього вона має бути за кордоном зареєстрована.
Так, вона зареєстрована, все є, всі документи, просто право, здається, використання цієї торгової марки на правах оренди.
І Звичайно, звичайно.
Можливо.
Ми ж, знову ж таки, ми говоримо з двох ключових моментів, чому реєструється торгова марка. Це, власне, захист, захист бізнесу, захист ініціативи і можливість монетизації прав. Я згадував сьогодні Кока-Колу. Природно, що продукцію Сполучених Штатів Америки, Кока-Колу, не завозять сюди, інакше вона була просто золотою. Її тут готують, розливають на підставі ліцензії. Ось зареєстрована торгова марка Кока-Кола дає власникам а. контролювати несанкціоноване використання, тобто не паразитувати на їх діловій репутації стороннім особам, б. дає можливість по ліцензії надавати дозвіл визначеним особам розливати ось цю воду Кока-Колу на території України. Те ж саме і наші, наші виробники. У нас є а, велика кількість вже вінницьких брендів, які вийшли за кордон і на які ми реєстрували права вже в тих чи інших країнах. В першу чергу це Євросоюз.
А були випадки, коли, скажімо, ви вже говорите про Кока-Колу, такого світового виробника напоїв, коли інший власник зареєстрував, скажімо, подібний бренд, але додав якусь букву чи позначку, наприклад, Кока-Кола Плюс.
Це неможливо.
Неможливо.
Неможливо, тому що Укрпатент може бути зареєстрована юридична особа, тобто Є Д Р П О, єдина, єдиний державний реєстр організацій підприємств України, система пропустить на реєстрацію, наприклад, схожу назву, яка відрізняється лише одним символом. Плюс, мінус, крапка, А, Б, В і таке інше. Але торгова марка, вона за обсягом прав, вона значно ширше. Забороняється використовувати без дозволу правовласника зображення, яке схоже до ступеня змішування. І якщо ми говоримо про Кока-Кола і Кока-Кола Плюс, чи Кока-Кола А, чи Кока-Кола М, природньо, що е, другий варіант – це схоже зображення. Якщо ви зараз подасте на реєстрацію е, позначення Абібас, наприклад, в Укрпатенті над вами експерти про себе посміються, але посилаючись на норму законодавства про можливе введення споживача в оману, дадуть відмову в такій реєстрації. Тобто Абібас, навіть виходячи з того, що там тридцять відсотків букв вони, вони відмінні, да? Він не пройде, тому що він дуже схожий за вже на відомий бренд.
Ми вже почали про це частково говорити, про насамперед переваги, а можливо преференції, які отримає власник тієї чи іншої торгової марки. Можете їх дещо озвучити?
Якщо ми говоримо про, скажімо, зовнішню торгівлю.
Фактично ми говоримо про те, що торгова марка – це локомотив будь-якого бізнесу, тому що ми, як споживачі, ми завжди ідентифікуємо товар, послуги по конкретній назві, по конкретному, наприклад, там, зображенню і таке інше. І зрозуміло, що для власника, точніше, власника навіть невеличкого бізнесу, дуже важливо виділитися на ринку і при цьому, щоб його не сплутували там з іншими. І для, і для того, щоб мінімізувати ризик, знову ж таки, як паразитування на його діловій репутації, так і не добросовісних дій конкурентів, коли, а такі речі вони теж можливі, коли, скажімо, там конкуренти на себе реєструють е, знаки інших осіб для того, щоб не дати можливість розвиватися бізнесу. Ми е, зовсім нещодавно дізналися, що один з наших вінницьких виробників, який ми супроводжуємо в тому числі е, і за кордоном, він стикнувся з ситуацією, коли румунські конкуренти, конкуренти з Румунії подали його назву на реєстрацію в Румунії як торгову марку. Тобто природньо це робиться з інтелектуальним рейдерством для того, щоб потім ввести торгову марку в митний реєстр і заборонити вихід експорту з України з цієї продукції на територію Румунії, а це можливо через митний реєстр, через блокування розмитнення на митній території. Ось цьому є навіть офіційний термін інтелектуальне рейдерство, або там патентний тролінг теж, теж називають. Тобто, повторюсь, що будь-яка реєстрація, в першу чергу, це захист, захист свого бізнесу. Будь-яка реєстрація – це можливість спокійно розкручувати свою назву, спокійно рекламувати в соціальних мережах, спокійно розкручувати за допомогою зовнішньої реклами чи взагалі діяльності, без боязні, що ось цю назву хтось запозичить і через деякий час тебе поставить перед фактом, що тобі ця назва не належить, змінюй. І все, що ти вклав до цього в розкрутку, все в пісок.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю патентного повіреного України Ігоря Шевченка. Говоримо про порядок реєстрації Укрпатентом торгової марки, зокрема «Вінницький фермер». І переходимо до іншої теми нашої розмови, а саме нових розробок вінницьких винахідників, які працюють в сфері В П К. Пане Ігоре, скажіть, в яких все ж таки сьогодні сферах саме В П К нині працюють вінницькі винахідники та яких, можливо, вже результатів досягнуто, якщо є такі, про які можна говорити?
Так, насправді, якщо не помиляюсь, на минулому ефірі ми говорили з вами про те, що якщо подається та чи інша розробка в Укрпатент, вона перевіряється в тому числі на Можливість оприлюднення, чи, чи не є це державною таємницею насправді. А принаймні всі наші заявки, які ми подавали в сфері В П К, вони були зареєстровані, вони опубліковані, доступ до цих матеріалів є, будь-хто може ознайомитися. Звичайно, це стосувалося, війна внесла свої корективи, ми подавали заявки і на реактивну систему залпового вогню, і на систему наведення, і велика кількість в різних модифікаціях стосується дронів, безпілотників, антидронів, тобто це все, чи там турнікетів, чи електробайків, які зараз використовуються в тому числі на, на передовій, тому що надзвичайно важливі речі. Тобто це все результат того, що наші винахідники, наші підприємці, вони в тому числі переорієнтувалися, і рішення вони мають, велика кількість рішень, вони має відношення, власне, до, до фронту.
А загалом українські винахідники нині працюють на замовлення безпосередньо Збройних сил. Якщо так, то як швидко, можливо, нова розробка може потрапити до замовника? Тут, можливо, спрощена сама процедура патентування після того, як винахід пройшов певне випробування. Як воно й працює?
Ну, по-перше, потрібно пам'ятати, що для Укрпатенту не обов'язково при поданні заявки, наприклад, на корисну модель, не на патент на корисну модель, не обов'язково якісь лабораторні дослідження, якийсь практичний зразок. Тобто зачасту ми можемо навіть подавати за допомогою зображення, згенероване за допомогою три де-графіки. Тобто не обов'язково це мають бути фотографії чи якісь живі креслення. Більше того, для того, щоб мінімізувати ризик несанкціонованого там використання, виготовлення, не подаються креслення як такі, подається зображення, де просто для загального уявлення, для того, щоб було зрозуміло по зовнішньому вигляду, а що, власне, подається на реєстрацію, тобто що саме захищається, захищається патентом. А чи працюють при цьому розробники на замовлення там, Збройних сил України, Міністерства оборони? Ми не уточнюємо, тому що це не наша функція. Ми робимо, я кажу ми, тому що я вже працюю в команді експертів, тобто ми робимо патентний пошук, ми визначаємо, що ми можемо взяти в якості аналога і прототипа, тому що це специфіка складання заявки в Укрпатент. Нам потрібно показати фон, тобто нам потрібно показати, яке саме технічне рішення, як технічне рішення, яке пропонується, Воно досягає певного там результату, надає певний результат, і як воно відрізняється від того, що було відомо раніше.
Пане Ігорі, а от з вашого досвіду, скільки часу потрібно для того, аби, можливо, винахід пройшов реєстрацію, певне випробування і був запущений вже у серійне виробництво?
Я вам скажу, що дуже часто реєструють свої права навіть на етапі експериментальних там досліджень, насправді. Чому це важливо? Тому що ми говоримо про те, що як тільки заявка зафіксована в Укрпатенті, у заявника вже є розуміння того, що право пріоритету за ним закріплено, у нього є дата пріоритету, і він може вже спокійно працювати з потенційними замовниками, з потенційними інвесторами, з потенційними партнерами. А так, на етапі, поки реєструється патент, а якщо ми говоримо за корисну модель, то е, зараз реєстрація десь відбувається протягом шести-восьми місяців, трохи збільшилися строки. А реєстрація е, патенту на винахід, яка передбачає світову новизну, е, вона ще більше, вона передбачає не менше, ніж півтора роки реєстрації. Ось чому дуже часто подають заявки саме на корисні моделі, для того, щоб отримати фактично аналогічний винаходу патент.
Але е, винахід може і застаріти бути з часом, як ми говоримо, за півтора року, так?
Так. Так, абсолютно вірно. Тому, більше того, я скажу, що навіть півроку ми настільки живемо в динамічному а, світі, настільки швидко змінюються вводні дані, чи стільки, настільки швидко можуть змінюватись а, запити, наприклад, там, а, потенційних замовників а, чи інвесторів, що навіть на етапі реєстрації, піврічному реєстрації патенту можуть бути зміни, але при цьому, виходячи з того, що є закріплений пріоритет, є, наприклад, більш вдосконалений зразок, і у нас були вже такі прецеденти, ми просто подаємо нову заявку на підставі того, що було подано раніше.
Що ж, я дякую вам за розмову. Слухачам нагадаю, це була програма «Віч на віч». В ній брав участь патентний повірений і України Ігор Шевченко. Йшлося про умови реєстрації торгової марки «Вінницький фермер», новітні розробки українських винахідників в сфері В П К. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.